Усім привіт, друзі! Це друге відео українською мовою. Та боже мой, що це було? Та сьогодні буде lick simulator в Роблоксі. Просто з КС-кою складно зрозуміти, це вам не сподобалась КС, чи це вам не сподобалась українська мова. То що, ну, ви там нічого не писали. І сьогодні буде Roblox, як звичайно, lick simulator. Я лизу шоколадку, я лизну шоколадку, вилизав її. Все, я її сожрав язиком. Чо так швидко? Ну добре, за це мені гроші дають, то я, в принципі, не проти. Yummy, too fast. Дивіться, отут от написано. Pro. Tired? No. О, ні. Snack Devourer. Unstoppable. Хакер. Ого, я вже 80 кліків зробив, і вже хакер. Боже, як мене цей язичок бісить. Бісить. О, я можу купити яйця, яйця, яйко. Дуже багато яйка. Хакер дог прямо під моє звання підходить. Invite. Я хотів нажати, ну ладно. Ну і пішов ти тоді в сраку. Dark Dragon. Плюс 8, плюс 6. Ну, непоганий улов, непоганий улов. Да, в принципі. А чо? А чо воно так? Я прикола не поняв. О, віп. О, ready. Lick pack. Та боже, я знову фігня. Мені срочно надо нову чоколадку. Цю я дуже легко лижу. Мені дуже срочно потрібна нова шоколадка, то що цю я дуже легко лижу і взагалі кліки не йдуть. Snack shop, я так розумію, це оце от. О, ну все. Я тут надовго скупився. Надовго скупився. Дуже надовго скупився. І воно все одно дуже швидко. Як так? Я думав, я його 2 роки буду їсти.
Вже too fast. І вже 50 гемів. Та боже, мене завалять подарунками, 6 спінів! 6! Ого. 3 гема. Круто. Lick Power Pack 2. Знов цей Lick Power Pack 2. Coin Pack 2. Lick Power Pack 2. Та фінальне три зельки якісь. Три зельки для гем. Окей. Давайте подивимося в лідерборд. А снеки. А, тут можна прямо тут от покупати. Прикольно. Potions, це понятно. А merchant. Якісь рубіни тут надо. О, кстати, ось вони. 1000 рубінів, 3 wins. Подожди, wins, тут можна з кимось драться. О! Здоров, мужик. Хотя, судя по тобі, це вообще не мужик. Ну, я тебе отак от просто, отак от. Ха-ха-ха, домой. Фиг хт, конечно. Ну, я его тоже просто вот так вот, скорее всего, просто вот так вот одним кликом. А нет, двумя, це вже пожорстче, пожорстче. Fight. Фігня, easy win. Пару кліків і все, це дуже easy. О, в смысле, я чого я не можу? А тепер можу. Фіг хто. У мене на три ліка більше, це буде складно без автоклікера. То що я такий люблю автоклікер. Хоча. А я якось подивився, друзі, це взагалі було easy. І йо-моє, скільки в мене вже кристалів. Так, добре, надо гігачада виграти. Це ніфіга себе, скільки надо ліків. І ще надо 5000 оцих от кристаліків. 5000 кристаліків — це не проблема.
А от победити гігачада — це ще яка проблема, то що ось, Snack Shop, а я ж можу так. То що, ну, це буде дуже складно. Що мені Switch більше дав? Це буде дуже складно, то що. Це буде дуже складно, тому що треба накупити аж 55 тисяч цих язичків, а я за один раз десь 100 тільки. І в мене тільки 17 тисяч. Це, ну, дуже мало, ну ви самі розумієте, коротше. О, кстати, я можу reward получить. Не дай Бог, ці три спіна я получу. Я не хочу ці спіни крутити, піни, спіни, піни, спіни. О, Shiny Pets. Не, не, я не хочу. Мне в таких вещах обычно пипец как не везет. Так, что я там хотел? Snacks. Опа. 49 тисяч, пипец. Не, только не три спіна. Ну добре, це вже хоча б не 6 спінів. Я сподіваюсь, мені випаде оцей пет. Коїни. Знов коїни. Та lick. Power. Pack. Ту ту ту. Ну, фігня, коротше. Боже, що так швидко? Це дуже ізічно. Що за event? Грати 20 хвилин. О, погнали. Так, добре, а скільки в нього хп? А, 750. Чо? Може, 75 тисяч? Чи що, скільки у нього хп, я не розумію. Що написано 750 і дело один укус 22,5 тисячі? Воно що, росте? Так, ну добре, це все таки оказалося не так складно, то що в мене вже є 26 тисяч. Не зрозумів. Фу, друзі, я так злякався. У мене, коротше, сусіди там щось перетаскують знизу, а я подумав, що це взрывы. Не то, що я в Україні живу, у нас тут взрывы.
Ну, а хоча росіяни мене все одно не розуміють, тільки якщо прям з цим. О, кстати, тут якийсь квест. Lick 1000 times та stay in game for 15 minutes. І можна отримати якусь фігню. Либо три спина, не дай бог. Ой. Либо три спина, не дай бог, либо пэт, либо пак гемов четвертого уровня, либо пак гемов второго уровня, либо lick Power Pack пятого уровня. Ну, в принципі, я не знаю, що я зроблю першим. Навіть не знаю. Ну, я постараюсь клікати максимально. Максимально клікати, щоб зробити хоча б 500. Я максимально клікаю, твою мать. Максимально. Я максимально клікаю, чуєте мене максимально. Ви, напевно, навіть чуєте мої кліки. Нет, конечно, я не Тайрет, я Рома! Кликаем! Ладно, если серьезно, то давайте вынесем всю одну бабу. А по факту це жлоб. Блін, я настільки пролажався, що я даже передумав його виносить. О, я можу afford new snack. Вот, pink Candy Cane. Я хочу таке в реальному житті тільки. Так, ну добре, що там по квесту? По квесту. Залишилося 2 хвилини, я майже клікнув 500 раз. Давайте запечатлім цей момент. І 500 раз. Уху! 500 разів я клікнув сюди. Правда, залишилося півтори хвилини. Ну да, ладно. Я постараюся за півтори хвилини 700 кліків зробити. Ну, не плюс 700, а в сумі 700. То що плюс 700 це вже прям дуже. Хоча і 700 в сумі це вже прям дуже, то що дивіться, залишилося майже хвилина, а у мене тільки 560.
Все, залишилося, ну, 5, 4, 3, 2, 1. Ну все, залишилося одна хвилина рівно, вже не рівно. Але все рівно. В мене тільки 600 кліків. Ну ось де. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Вже не рівно. Але все рівно добре, вибачте. Але все рівно, ну, я не встигну просто банально зробити 700 кліків, тому що клікнути треба ще фізично я не встигну, тому що клікнути треба ще 70 разів, залишилося менше 30, 30 секунд. Ну, я постараюся зробити хоча б 650. О, я зробив! Юху! У мене вже так швидко лям оцих ось монет накопилось. Нічого собі. А, мені ор. А я думав щось. Я думав не щось одне, а все. А я не хочу їх відкривати. Йдіть в сраку. Добре, добре. Лік по. О, кстати, це треба. Лік. О, це треба. Так, і зельки, це не треба. Опа. О, це теж треба мені в реальному житті. Ура! Я його їм, як черепашка. 30 кліків, я його токо, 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 токо з'їв. Зато я за нього получаю, знаєте скільки? Дивіться. Мало. Та йдіть у сраку. Короче. Хочу відкрити яйце. Войду фігня. Сам фігова фігня із всіх фігень. Dark Dragon. Анкамоніста фігня. Сама анкамоніста фігня із всіх анкамоністих фігень. Я лиськаю. Я почав швидше лиськати набагато. О, автоклікер. Ты сейчас все время мог накликать? Ви шуткуєте наді мною?
Кстати, що там по этому? Мені це ще за кліки засчитує. Ну, за ліки, кліки. Та не важно, короче. Кстати, я дебіл. Я вже 2 роки можу його виграти. Та я його зараз за один клік виграю. Не, ну, конечно, я розумію, що, ну, один, ну, я, конечно, дуже сильний. Ну, я думаю, що, ну, я його, ну, там за три кліки, ну, в смысле, я реально його буквально за один клік сожрав вместе с всей мороженкой. О, тут уже кексик, ой, кейк. Так, короче, не важно. Причем разница у них в 10 тысяч, просто один це самый лучший босс на одной карте, а другий це самый худший челик на другой карте, короче, на другой. І от того от я за один удар, а цього, у якого всього-навсього на 10 тисяч ліків більше, який для мене, ну, подивіться, ну, зовсім не проблема. Ну, 10 тисяч ліків це взагалі дуже мало. Але все одно різниця в 4 кліки. Різниця, вибачте, де моя українська. А як вони це зробили? Типу, спочатку воно в чорному таке підсвічується, а потім воно не в чорному таке не підсвічується. О, що це таке? Ну. Дайте мені, дайте мені. Що за гача? Это? Это гача? Мені ліки дали. Мені дали ліки, щоб я полікувався. Мені дали ліки, щоб я полікувався. Скільки у мене ліків, нічого себе, я тільки зараз замітив 3 мільйони. Сейчас я дограю з цими пупсами і покажу вам, що це був за пак. Ну, хоча всі ми і так розуміємо, що це був за пак, но пофіг. Мені випав Lick Power 5, скоріш за все, і причому 32% це саме говняне по відсоткам, що може випасти. Але воно випало, і воно дуже імбово, воно 3 мільйони дає.
Чуваки, дивіться, скільки в мене вже ліків. Та цими ліками можна все село вилікувати. Тільки не моє. Я не в селі живу. У-у. Можна відкривати яйце. Яйко. Parrot, папуга. Кеша, ти шо ли? Сейчас подивимося, який Кеша. Ніфіга себе, Кеша, ти імбовий. Камель. Ну, верблюда у меня нету, а вот попугай у меня есть. Это еще лучше, чем он. Он еще лучше, чем Кеша. Правда, не сильно, но все же лучше. Потрачу все гемы. Снова камень. Снова камень. Тукан! Тукан! Ема, тукан! Говно! Тукан, говно, е! Е, тукан, говно, е! 5,5 лямов, нифига себе. Ну, я по приколу. А, нет, я не по приколу. <laughs> Я не по приколу, я не смогу его воскресить. 100 тысяч легко, мистер Джи легко. Ой, мистер Диджей. <laughs> Мистер Джи. Мне кажется, он меня уже послал после такого заявления. Мистер Джи. Этот мистер Диджей меня уже послал после такого заявления. Мне кажется. Да боже, я уже его invited тут 2 месяца назад. Кстати, что там по 20 минут игры, там где это находилось? А где вот это вот? А, вот, вот. О, яичко. Cloud Cat. Кошечка из. Ну, спасибо, что не Cloud Dog. Сколько она дает? А, ну это много. Мистер Джи.
Ой, подожди, кликать надо точно. Нет, чувак, нет, я не просто. Я не могу не смеяться, смотря на его лицо, посмотреть. Боже, как его просто сделали. Еще его из скуфа еще к плюсу превратили. О, пошли. Хоть у меня и 100 тысяч этого нету, ну пошли. Вы угораете надо мной, у меня этих 100 тысяч не было. Вы сейчас смеетесь? Я ни с кем не могу драться. <gasps> Я могу драться с конфеткой. Ну, конфетка тут уже не так упорото выглядит. Изи. Вот теперь у меня есть 100 тысяч. Теперь у меня нет 100 тысяч. Что за тигр этот лев? Лев! Что за тигр этот лев? Лев, лев, лев. Что за тигр этот лев? Ема по 100к получаю, ема. Ладно, думаю, уже на этом моменте стоит завершать, потому что мы и так уже, ну, долговато, ну, 5 минут у нас на завершение. Быстрее! Ненавижу эти колесо фортуны. Potion pack, ладно, Potion pack дождемся. Все, что это такое? Ага, такое. А, короче, всего по два, я понял. Да, всего по два. Нифига себе, у меня gem уже много. Все, я его юзнул и кушаю. Короче, ребят, всем спасибо за просмотр этого. А, в смысле, его нельзя, его только один раз можно. Замечательного видео и... О, вот, fight. Спасибо всем за просмотр. Давайте уже ж добьем эту печеньку до конца. И... Охо, 94 тысячи. New snack. Да нифига себе, мы под конец видео подкачались в этой игре. Набрали 15 лямов. А почему не 15, а уже 15. Открыли яйцо, сделали новый snack, и это все пока прощались. Ладно, ребята, что за Purple Dog? А, фигня та самая. Короче, всем спасибо за просмотр этого, надеюсь, замечательного видео. А нет, это не фигня. Ну и, короче, это... Пока, да, пока конечно дома, вот, все. Идите в жопу.